Всім доброго раночку, або доброго дня, або доброго вечора. Сьогодні продовжую пропонувати вам мішечок ручної роботи на зав'язках і ручна вишивка, яка називається "Кролик на прогулянці". Такий мішечок з екологічної тканинки, на підкладочці. Можна в ньому зберігати дитячі іграшки, або так рушничок, або якусь хустиночку. Якщо гуляєте з малюком на прогулянці, можна покласти туди пустишку, там, серветочку чи носову хустинку, невеличкі іграшки. Такий приятний на дотик розміром 23 на 21 сантиметр. Якщо цікаво, замовляйте, будь ласка. Дякую за просмотр.